сорок п'ять, напевно. Ну я не знаю, як його взяти тут. Це дуже гарний. Слухай, тут мені здається сорок п'ять плюс. Ну. Вітаю, товариство, слава Україні! Сьогодні в мене рибалка буде на окуня, але на трофейного окуня. Я на водоймі, де трофейного окуня дійсно досить багато. І фішка його така в тому, що він клює тут тільки на воблера. Ну, в більшості випадків тільки на воблера, тому що дно, як правило, вкрите травою, джигом дуже не половиш, джигом важко половити, бо чіпляється знову ж таки та сама трава на, на джиг-головку, на гачок. Тому джиг не дуже результативно. А ось воблери, воблери якраз тут класно і працюють. Є вся надія зловити гарного трофейного окуня сьогодні. Сьогодні в нас зранку було мінус три, зараз вийшло вже на нуль, кольця не мерзнуть, приступаю до ловлі і заодно вам буду розказувати по ходу діла, що і як.
З перших закидів я ще все-таки вирішую половити рибу на силікон, але проходить досить небагато часу, і я все-таки розумію, що на силікон чіпляється трава, тіна, яка росте на дні, хоча я ловлю на глибині п'яти метрів, вирішую все-таки ставити воблер, який занурюється приблизно метр півтора. І це приносить досить хороший результат, який ви побачите зараз у наступних кадрах.
Ото кабан! Та та тут сорок п'ять, напевно. Ну я не знаю, як його взяти тут. Давай біжи сюди тоді. Поможеш? А ну вхапаю. Я сам його теж не візьму. Ну, сорок п'ять я як пити дати. Що, перша покльовка. І зразу ось такий гарний окунь, сорок два сантиметри. Я ще його зважив тільки що це кіло десять грам. Кіло десять, десять десять. Гарне виважування подарував. Круто, коли окунь доростає до такого розміру. Це вже справжній трофей. Зимовий, можна сказати, трофей. Ну все. Відпускаю його. Отут ще прийдеться його так кинути.
Клюнув цей окунь практично у самій прибережній зоні, де росте досить багато трави та водоростей на дні. І так як я зловив у цьому місці такого великого окуня, я вирішив приділити більше уваги, половити саме в цьому місці з різними проводками, поекспериментувати з паузами, і одразу сталася покльовка.
Но теж гарна покльовка була.
На мостику справа від мене Міша, з яким я приїхав на рибалку, теж ловить дуже і дуже гарного окуня.
Наше, давай зважимо для статистики, щоб було.
Давай. Ну я. Ух ти, бля.
Зараз би зламався Black Swan. Ні? Окуню. Не пройшло і п'ять хвилин, як Міша зловив теж гарного окуня. сорок п'ять на три сантиметри більше, ніж в мене. Кіло триста ми його зважили тільки що.
Кіло триста сорок.
Кіло триста сорок от на вазі є. Поплив. Треба було його на пательню все-таки забирати.
Диви, як він класно робить. Навіть я
І теж на воблер.
не буду вести.
Це приманки, які я взяв із собою на рибалку. Тут більше для окуня, але так само є і декілька воблерів для щуки там, чи для судака. Щука також є у цій водоймі, її тут досить багато, але так як я сьогодні приїхав за окунем, буду шукати саме його тут.
Вроді би кінець листопада, риба мала бути активна, би, ну хижак мав би жирувати, але виходить щось наоборот. Ну, але на такій великій водоймі дійсно досить важко знайти рибу. Потрібно багато обходити, що я зараз і роблю. Завжди новий пошук, завжди нові місця, завжди щось міняти, проводки, приманки, і буде результат, можливо. Зараз до обіду, зараз вже обід, перша година, я отримав тільки три покльовки, з яких реалізував тільки одну. Але навіть ця одна реалізована покльовка дуже крута, тому що риба, ви самі бачили, якого розміру, і це тут стандартний розмір окуня, такий, який клює. Тобто меншого, я не знаю, меншого тут не ловив. Тут якщо ловиться, то вже дійсно хороша риба.
А в мене перед тим теж була з самого викиду покльовка, блядь. Типа іменно що ідентично так само, блядь.
Ні, в мене там в траві були покльовки, всі три покльовки, все в траві при березі. Ось досить багато трави, і іменно в цій траві сидить окунь. Тому і ловля на воблери. Джигом там важко буде проводити.
Жаль тільки, що воблери не летять далеко. Але вже що є, то є. Попри очерет проведу, хоча попри очерет все-таки більше щука буде стояти, мені здається. Ну, але щука теж непогано. Є! Гарний окунь. Ну.
Тут чомусь в момент виважування цього окуня в мене виключається камера, мабуть, від холоду, і цього окуня я вже знімаю на телефон. Ну, на жаль, повне виважування не зазнято.
Хотів сфоткати окуня в воді гарно, але той відвалився. Ну, не буде фото. Ну, але нічого страшного. Надіюсь, до вечора зловлю ще одного, може й навіть більшого. Клюнув на паузі, до речі. Зараз паузи обов'язково потрібно давати, і то досить довгі. Риба клює тільки зараз на паузах. Це дуже гарний. Слухай, це тут, мені здається, сорок п'ять плюс. Ні, то щука вроді. То щука. Але затрусила головою так, як... Затрусила головою так, якби окунь. Ну, сидить вона вроді за край. Думаю, не зріже. Ну, клюнула ось така мадам. Думав, що окунь, поведінка була така схожа більше до окуневої, але, на жаль, це щучка. Ну, непоганий розмір. Поплила.
А, Олег, а Олег на Джакала валить дійсно.
Сталася тільки що досить прикра штука для мене. На жаль, не зазняв цього на відео, але отримав покльовку, підсікнув, потримав дуже гарну рибу, скоріше за все був гарний окунь і просто тріснув шнур. Не знаю, десь був перебитий. Дуже жаль. Дуже жаль воблера, сімдесят сьомий Розанте в кислоті, але... Ну я Так, ну по комплекту в мене все як завжди. Вудилище до шістнадцяти грам, довжиною два п'ятдесят вісім, Skyline, яким я завжди користуюсь, катушка чотири тисячі Shimano, шнур одиничка, нуль чотири флюрокарбон прив'язав. Чому нуль чотири? Бо досить часто попадається щука. Ну, звичайно, нуль чотири від зубів щуки не врятує, але все-таки якісь шанси мінімальні дає на те, щоб витягнути рибу. Ну і воблери.
Ближче до вечора ми ще отримали по декілька покльовок, але, на жаль, без результату. На жаль, риба не засікалась чомусь. І ми вирішили завершувати нашу риболовлю, так як вже стало пізно, стало темно, але вирішили приїхати ще за декілька днів, і відзняв я дуже і дуже класне відео з дуже великою кількістю окуня, і іменно трофейного окуня, окуні кілограм та більше. Це відео вже буде зовсім скоро на каналі, тому підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб не пропустити майбутнє відео з окунями, з трофейними окунями. Ну і всім дякую за перегляд, побачимося у нових відео.